Постав, будь ласка, чайник, я незабаром прийду.
Слава Україні! В етері не коротесенький випуск ігрових новин для тих, хто не дивився ранкові новини упродовж тижня. Або ж для тих, хто збирається собі нагадати, що сталося у ігровій індустрії за цей час. Під час презентації Nintendo Supergiant Games запевнили, що запланували повноцінний реліз Hades 2 на 25 вересня. Так, в цей день гра має вийти і на консолі також.
Так це мене й здивувало.
Capcom показали нового трейлера Resident Evil Requiem, котра вийде на Nintendo Switch 2 та всі інші платформи 27 лютого 2026 року. В тих самих інших платформах, якщо вірити чуткам та здогадкам, може бути і PlayStation 4, оскільки в кінці трейлеру серед купи тексту маленьким шрифтом була згадка і консолі минулого покоління. Щоправда, Xbox One там не було згадано.
А ще я точно знаю, що ти бачив, що там написано.
Illumination і справді показали коротенького тизера нового фільму про Маріо The Super Mario Galaxy Movie. Надійти на великі екрани стрічка має у квітні наступного року. А тим часом CD Projekt Red заразом із Netflix показали тизер четвертого сезону серіального Курвака, де можна побачити у всій красі Ліама Гемсворта, нового актора, що гратиме Геральта замість Генрі Кевіла. Реліз цього дійства варто чекати 30 жовтня.
It's a wraith. Stand back. With these words, your mortal shell shall meet my fate of fiery hell.
Вже інша польська студія Techland порадувала фанатів, запевнивши, що Dying Light The Beast має вийти на день раніше, а саме 18 вересня.
Хіба ти не радий?
Дуже радий.
Чесно?
Інтернетами дедалі більше ширяться чутки, що Marvel's Wolverine від Insomniacів має вийти у 2026-му. Ба більше, буцімто в розробці перебуває також і окрема гра про Венома. Проте вийти вона має, якщо вірити пліткарям, не раніше 2027-го.
Ти в це справді віриш? Так. І ти теж.
Інсайдери стверджують, що Silent Hill F має декілька закінчень. Певні з них відкриватимуться тільки через нову гру плюс.
Щось із цього правда?
Коли запощу це на Reddit, буде.
Ренді Пічфорд відреагував на критику, що стосується поганої оптимізації Borderlands 4. Ну, приблизно отак. Хочете, аби не лагало, зробіть свій власний рушій та зробіть як треба.
Якщо хочеш щось зробити добре, зроби це сам.
Зроби сам? Так.
Попри змішані та негативні відгуки, гра все одно тримає непоганий стабільний онлайн. Наприклад, в Стімі піковий показник у 300 тисяч одночасних гравців.
І знаєте, їм багато що не подобається. Іноді я не розумію, на що вони грають.
Фанати серії Assassin's Creed шоковані. В тіньових асасинах, аби отримати легендарний скін Еціо, доведеться надзвичайно багато гріндити. Не багато, не мало всього досягти максимального можливого рівня.
Я не хочу. Ну я не хочу. Я не хочу! Ні, ну не змушуй мене. Ну добре.
До речі, доповнення для Assassin's Creed Shadows під назвою Claws of Awaji, коли ви дивитесь це відео, в теорії мало вже релізнутись.
А може ні.
Та чому?
Mortal Kombat Legacy Collection коштуватиме 925 гривень в паровій крамниці дядька Гейба, що насправді таки дешевше, ніж на консолях.
Отакої. Як я й казав. Я навіть не здивований.
Подейкують, що наступна трансляція презентація від Sony має відбутися перед або вже під час Tokyo Game Show.
Я казав собі ту саму брехню.
Розробники Clair Obscur Expedition 33 відзвітували, що їх гра розійшлась тиражем у понад 4 з гаком мільйона копій.
Чиста й свіжа американська капуста.
Інтернетами поширюються чутки, що в ремейку піратських асасинів приберуть ігрові моменти в корпорації Abstergo та ті самі від першої особи. Натомість Ubisoft і буцімто планують додати більше контенту в основну частину піратських пригод Едварда та повернути вирізаний контент.
А тоді я повернуся.
Реліз, якщо вірити пліткарям, запланований на березень 2026 року.
Чекайте, а ви вірите?
Я не вірю.
І мене просив.
І ви словам вір, я не вірю.
А от дивіться.
От тепер хрест ви зробили, я вірю.
Крім того, Ubisoft спільно з Netflix запрезентували трейлер Splinter Cell Death Watch. Прем'єра цього серіалу запланована на 14 жовтня.
You ready, Cinderella?
Тим часом Sony та Sucker Punch показали чергового трейлера Ghost of Yotei. Допитливі глядачі змогли помітити в арсеналі головної героїні ще й пістоль.
Відмок порох.
Стійте! Можна битись, як дрючками!
Вибач.
Подейкують, що режим королівської битви у Battlefield 6 релізниться в кінці наступного місяця та ще й буде фрі-то-плейним.
А що не так з королівкою?
Ця мода не пасує нашій грі.
То припасуйте.
Наступне оновлення другого сталкеру не тільки додасть пристрой нічного бачення, а ще й перебалансить вміст сховків.
Ідеальний баланс. Шкода, не зусім так. То одне переважає, то інше.
Обсідіани перед тим, як випустити апдейт для Grounded 2, запустять відкрите бета-тестування, аби перевірити, чи все правильно функціонує.
Тестувальники перейшли межу.
Розробники Вальгейму повідомили, що гра вийде на PlayStation 5 десь колись у 2026 році.
І ми так чекаємо, чекаємо, чекаємо. Оп.
Activision опублікували трейлера зомбі режиму для Call of Duty Black Ops 7, реліз якого запланований на 14 листопада.
Your soul is mine.
Розробники Vampire The Masquerade Bloodlines 2 дотримали слово і справді додали всі 6 кланів до базової версії гри.
І тут не дурить.
Frogwares знову показали у своєму твіттері ще кілька нових секунд The Sinking City 2, що демонструють нові механіки розслідування.
Я розслідувала чергову справу, і все йшло просто чудово.
Релізнулось оновлення прошивки PlayStation 5, що дозволяє підключати DualSense до кількох девайсів одночасно.
Дякую. Це дійсно корисно.
Bandai Namco виклали демоверсію Little Nightmares 3, тож всі бажаючі вже можуть потицяти це діло абсолютно безкоштовно.
Якщо можна, я заплачу тобі трохи.
Це безкоштовно.
Повноцінний реліз запланований на 10 жовтня. Неочікувано на сторінці в Стімі Terminator 2D No Fate з'явилася позначка, що свідчить про наявність офіційної української локалізації на старті.
База, ґрунт, основа, фундамент, бетон.
Sucker Punch продовжують нас засипати новими трейлерами Ghost of Yotei. Цього разу відео було присвячене подвійним катанам.
Ти маєш взяти два.
Інсайдери стверджують, що Sega може незабаром анонсувати Yakuza Kiwami 3. Витоки цієї інформації трапилися з офіційного сайту розробників.
Речові докази іноді вказують на одне, а свідчать про інше.
Frostpunk 2 вийшла на консолях, а також отримала патч на ПК, що додав підтримку керування геймпадом та покращення інтерфейсу.
Покращення, ага.
Ще одна польська гра Dying Light The Beast також релізнулася в той самий час. І ті, хто вже встиг пограти, нахвалюють більш приземлений паркур, що відчувається краще, ніж в другій частині. Паркур! Supergiant Games опублікували мапу часу релізу Hades 2.
Нарешті, мапа, яку я розумію.
З твіттеру одного з розробників Mortal Kombat Legacy Collection стало відомо, що збірник не матиме повноцінного кросплею між різними платформами на релізі.
То чого нема?
Нема. Подейкують, що цього листопада Microsoft Flight Simulator може вийти на PlayStation 5.
Google і TikTok кажуть, це брехня.
GSC опублікували на своєму каналі 35-хвилинний таймлапс із сталкерами, що сидять на фоні дуги за різної погоди.
І нехай проблеми та незгоди не роблять вам в житті погоди.
Китайці з Tencent відповіли на судовий позов Sony з приводу гри клона Horizon. Кажуть, що сама Horizon насправді теж запозичує багацько елементів з різних ігор та не є прямо оригінальним продуктом. Попри це, все ж насправді дали задню та повидаляли скріни з гри, ймовірно, аби таки прибрати деякі занадто схожі елементи.
Однаковісінькі.
Intel та Nvidia оголосили про початок стратегічного партнерства. Зелені влили в синіх цілих 5 мільярдів доларів, а ті за це пообіцяли надати свої процесори для дата-центрів. І в майбутньому планують використовувати графіку Nvidia в своїх чіпах.
Стара ненависть розчиняється у новій дружбі. Зворушливий момент.
Sony та Sucker Punch не припиняють засипати нас ледь не щоденними трейлерами Ghost of Yotei. Цього разу це був кінематографічний трейлер.
Ви хочете ще?
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
До зустрічі в понеділок!
Хай вам щастить і будьте здорові!